З першим вересня, шановні друзі. Ну що, сьогодні наш граніт завітав в одну із шкіл міста Києва, мабуть. Давайте подивимося.
Добрий день.
Ой, дітішки всі радуються, не поймуть, правда, хто це прийшов. Но все одно радуються.
А кто там?
Мабуть, Дід Мороз думає, чи Снегурка.
Там главный?
А?
Владимир Саныч там.
Ну, Санич прийшов, главний вчитель держави нашої.
М.
Прийшов поздоровити дітей.
А в какую школу он пришел?
В яку школу? Не знаю, в якусь.
Ну, там, где его детки учатся.
Гарний у нього настрій, радується.
Его детки там учатся.
А?
Детки Саныча Великого.
Так, за парта же. Ні, вони вже одна в этот, в інститут пішла, в Київський.
Не, у него же еще маленькие есть.
А малечка, та він дрони зараз забирає, йому не до школи.
А.
Він зараз дрони на фронт, на фронт збирає дрони.
Где там? Под Бахмутом где-то.
Ну, десь там, да, в Покровській, мабуть, до шкіли ходить.
А, тримає Покровськ.
А ну, що він тут казав? Да. Ну клас, з усіма сфотографувався, поплясав, поводив хороводи, даже одного малечку нарядили в вишиванку, дядько.
А что родители бегут, руки целуют?
Та, конечно, ну падають на коліна, кажуть, приїхав наш, наш приїхав тринадцятий апостол Преисподнінський.
Великий, да? Зекунь-мунь.
Зе Куньмунь з нами, він наш.
Ой, класс.
Так, ну і в зв'язку з тим, знаєш, дядько, я хочу тебе порадувати, є вже й гарна новинка в цьому цьому.
В чем он там, в вышиванке, не?
А?
В вышиванке?
Вишиванки. Ні, в чорній робі у своїй, як, як завжди.
А, ну только с фронта видно, что только с Сумской области только приехал.
Ну то є так, йому немає часу передягатися. Немає часу передягатися, дядько, він же фронт тримає, там Покровськ тріщить по швам зараз. Він там бедолага в окопі з этим, з Єрмакою друг друга притискають до землі, щоб вже ракети мимо пролітали.
Мгм.
Та дрони.
Так, так.
Слухай, і новинка всьому цьому, гарнесенька така, на перше вересня. В Україні стало на двадцять відсотків менше первоклашок, а до шкіл пішли двісті п'ятдесят дві тисячі дітей проти трьохсот чотирнадцяти минулим роком.
Не верю.
Та, та це слухай.
В стране, которая процветает с таким всемогущим Владимиром Санычем Александровичем, не может такого быть. Только должно быть пополнение. Это не то посчитали, что.
Ти знаєш, та це цю зраду та ІПСО розпространяє голова этого образовательного комітету Ради Бабак.
А, Бабак, видно, Рашка, Рашка завербовала.
То є так. Бабака треба.
Сразу вижу, сразу вижу.
То є так, так.
А мабуть, а может, знают, что наоборот, украинцы стали еще умнее и сразу идут в пятый класс.
О, може і так. За його словами, родичі почти не вивозять за кордон дітей шести лет. А деякі навіть повертаються додому. Но каже, що це все війна.
Та падіння рождаємості. Слушай, на Банковій ніхто нікого не рождає. А?
Брехня.
Немає народжуваності в країні. Треба,
Там все жахаются днем и ночью.
треба кохатися, діточок нема.
Все жахаются, все хотят похожим быть на Владимира Саныча Всемогущего, Всевеликого.
Хто буде дрони збирати?
Ну, конечно.
Що це твориться?
Он же сказал, ему надо малычок сохранить на некоторое время, чтобы пособирать дрончики.
Ой, дяденько, і кажуть, що шкіли будуть і надалі скорочуватися.
Ничего, ничего, привезем кому-то с Пакистана, с Афганистана.
З Сирії, з Африки.
Да, куча людей есть.
Украфриканці будуть, діточки.
Все хотят жить в нашей стране, все приедут.
То є так.
Нам главное на фронте погибать, и вот это наша миссия.
То і пісні піти на славу і во славу нашого смарагдового генераліпіпеда.
И...
Слухай, а ще таку приятну новину він повідомив, що з першого вересня шкіли, де учнів менше, ніж сорок п'ять, у сільській міс- місцевості, закроються, вони там не потрібні.
Правильно, там надо...
І держава там много трати на цих діточок, на одного п'ятдесят тисяч гривень витрачає, а в місті двадцять п'ять.
Все правильно, вы... Все правильно, на дому надо развести дроны, чтобы они робили дроны за малечкой. И будем делать рекордные дроны.
То є так, а в сільській місцевості, дяденько, туди ракетки не долітають. Там нехай дрони тільки збирають, і все, їм навчатися не потрібно, я тебе хочу сказати.
Конечно, только дроны.
Тільки дрончиками, щоб вони там становились.
Все, и еще надо, чтобы там был интернет, чтобы они могли донатить.
О, то є так, дядько, то є так. Нехай донатять.
А еще он не сказал на первое сентября деточок, что принято хорошее решение кабинетом министром, чтобы этим самым всем выше, выше, вышестоящим органам власти, руководству нашему, вместо еще у них месячные есть э, вознаграждения, премии, кварт, квартальные, а сейчас они хотят сделать годовые.
Так. Премії. І що за, за рік їм будуть давати. Супер.
Сказал он это деточкам на первое сентября?
Ні, діточкам це не вказав.
Почему? Чтобы им было приятно.
Потому що, потому що вчителя ж доведеться добра, забрати цю зарплату, щоб віддати його холопам.
Да и об этом никто не должно волноваться. Все должны волноваться и радоваться за то, что хорошее будет будущее у наших правителей.
То є так. А в сільській місцевості немає за що зарплату вчителю заплатити.
Там не нужна. В сельской местности есть огород.
Ні. А там можна і коровку подоїти, дяденька.
Там есть огород. Понимаешь, когда есть у тебя родючая земля, которая в скорости, наверное, будет американцами, но пока она твоя, сади на огороде картошку и жри.
То є так. Так. Конечно, взяв лопаточку кунімечика кулеби, пішов, покопав картошечку, та покушав все потужно, та й все.
Ну, собрал дрон, собрал дрон, задонатил.
Конечно.
И потом, когда тебе будет больше двадцати пяти, пойдешь на фронт, еще там помашешься.
То є так.
Вот и все.
Слухай, а чого більше двадцяти п'яти? вісімнадцять вже може підписати контракт з Міністерством оборони, мільйон гривень дадуть.
Вот, захочешь стать миллионером, гнида, подпишешь.
Нехай терплять до вісімнадцяти рочків.
Вот. Надо вообще контракт сделать такой, с десяти рочков, чтобы был.
<laughs> То є так, со школи, щоб збирав дрони.
С десяти, с десяти до двенадцати.
То є так. Хочеш Ламборгуні іграшку?
Да, да, без куни.
Підписуй контракт.
Ламборгини без куни, потому что ты еще маленький и куни не умеешь делать. Подписывай контракт.
З десяти до дванадцяти!
С десяти до двенадцати мы тебя ждем.
Три Марса і два снікерса!
Ты наша малечка.
І три твікса отримаєш.
Да. И еще в Макдональдсе вот эту пропозицию.
То є так, для діточок вот этот, <laughs> как його, ковшик.
Да. Киндер-шминдер.
І отримаєш кіндеру по кіндеру. О, оцей лозунг потужний.
Да.
<laughs> Слышиш? Ну і потужно потролів нашого гаранта, я не знаю, правда, що він себе дозволяє, цей рот Петра Гончаренка шоколадного. Слухай, що він казав, дядько, про нашого. Ти дивись, він взяв щоденник, усівся за парту та й почав розмишляти. Дивись.
О, привіт! Ви знову тут? Це щоденник Володимира Зеленського.
Каже, у нього щоденник є, ти бачиш, у Володимира Зеленського.
Це щоденник Володимира Зеленського. Ну що, подивимось, які оцінки заробив наш президент. І так, що тут в нас? Основи демократії. Двійка. Відповідальність. Двійка. Демобілізація. Ех, двійка. Комунікація з народом. Двійка. Виконання обіцянок. О, тут взагалі катастрофа. Двійка.
Слухай, по всім предметам він йому двійку поставив. Ти...
Гнида.
А? Ти що твориш? Ти що собі дозволяєш? У нього тільки п'ятірки одні. Він самий найпотужний, самий найяскравий, самий главний, самий непобідоносний. Він тільки на п'ять учиться. Він не уїхав і не лох. Так і що наостанок сказав, що треба родителей визвати до школи. Родичів, а? Нашого потужного.
М.
Батько та мати, ти уявляєш собі? Та їм немає часу, що вони з Ізраїля чи з іншої країни будуть їхати, а? Чи з Києва?
М.
Куди їм їхати? Що, до Кривого Рогу чи що? Ой-ой-ой, що він витворяє, цей Альошка? Ну, знаєш, от, до речі, дядька, я хочу тебе сказати, що оці, звісно, з меншин оцих от, знаєш, отак смарагдових там, ел ге бе те плюс там, вони завжди були способні. Ти бачив, що він придумав? І ще я на двері написав «Завуч Гончаренка».
Вот так, да?
Да, <laughs> говорить, завуч. Я, говорить, його завуч. Та ти не завуч, ти, мабуть, директор школи навіть.
Мгм.
Який ти там завуч, а, Гончаренко?
Какие у них игровые игры.
Ні, ні, директор шоколадний Петр. То є так. Кожному роздасть пальонки в українських шкілах. Ну давайте, аля-алю, до переможки. Ще раз першим вересня. Тримаємося.